У цьому відео, звісно, краса Позітано та Амальфі, секрети Насті.
Я дуже завжди соромилася казати свій вік, тому я не вмію брехати, зі мною просто не будуть працювати.
А ще улюблені місця Риму, натхнення і проекти. Полетіли!
Усім привітики! Вітаю вас на моєму каналі. І в нас же з вами традиційне місце зустрічі. Це лаунж в аеропорту Шопена, і сьогодні ми з вами летимо в Італію.
Настя Дума – засновниця найбільшої AI-медіа агенції в Україні DUMA AI та першої платформи, яка поєднує бізнеси з ШІ-спеціалістами. Цей канал про закулісся співпраці з великими брендами, лайфстайл, подорожі та про усе, що надихає Настю.
Італію. Куди ми сьогодні летимо? Летимо ми в Італію. Я взагалі обожнюю цю країну, обожнюю повертатися в неї щоразу. У мене дуже багато історій з нею пов'язано, починаючи з того, що моя перша поїздка загалом за кордон як контент-креатора була саме в Італію. Якщо Юля це дивиться, передаю привіт. І в мене тоді була, до речі, ця історія. Я дуже завжди соромилася казати свій вік, тому що зараз мені 23. І я ж казала вам в минулому відео про Fashion Week та Samsung. Я почала працювати з 15 років, і в мене в 17 років вже були такі великі комерційні замовлення з брендами. І мене от запрошували за кордон. <laughs> Я пам'ятаю, що я завжди трішки... Я взагалі, я не вмію брехати, але про свій вік мені завжди було дуже, дуже важко казати. Тобто мені завжди здавалося, що якщо я скажу, що мені там 15, чи мені 17, чи мені там, не знаю, 16, зі мною просто не будуть працювати. Тому от в мене була ця історія, що я пам'ятаю, як я казала, що я вже там вчуся на другому курсі, а потім просто я не думала, що бренд запросить мене за кордон. І мені кажуть, що Настя, <laughs> наступна наша зйомка буде в Венеції. І я скидаю паспорт, і я пам'ятаю це повідомлення: Настя, тебе взагалі відпустять батьки. <laughs> Тому це була перша така зйомка за кордоном. В Венеції, до речі, тоді була повінь. Це було у всіх новинах. І я зараз ставлю відео, <laughs> як я на Сан-Марко, на площі центральній, в таких величезних, я не знаю, пакетах ходжу і намагаюся знімати. Але контент звідти так само дуже красивий, я так само тут пододаю. Далі, дуже багато всього пов'язаного з Італією. Минулого року я була в Римі на івенті з Bulgari, це всесвітньо відомий бренд ювелірних прикрас. І додам також покази, це космос, які емоції. І от в травні, наприклад, з такого, що прям згадую, це була Венеція, це була міжнародна виставка Бієнале, яка була пов'язана в цьому році з натуральним, <laughs> як то кажуть, і штучним інтелектом. І так само абсолютно нереальні були інсталяції. Я приїхала максимально натхненна. <laughs> У мене було мільйон емоцій, мільйон ідей для наступних наших проєктів.
І, коротше, обожнюю я Італію, обожнюю повертатися туди щоразу. Летимо в Неаполь і завтра по плану попливти в Позітано. І я прям мрію про цей Амальфі Коуст. <laughs> У мене він в збережених. Щасливо побачити нове місце і далі по плану Рим, тому що Рим я обожнюю, в Римі я так само надихаюся, космічно красиве місто. Не знаю, скільки разів в ньому була, і кожен раз хочеться повертатися знову і знову. Тому ось такий насичений у нас план на цю поїздку. І я сподіваюся, що відео вийде насиченим, цікавим і, звісно, дуже красивим. Для мене найкращий спосіб провести вихідні – це просто взяти квитки, кудись полетіти, і от ми приземлились у Неаполі. Ранок, сніданок в готелі, традиційний outfit check і купити квитки на паром. Усі подорожі я планую сама, тому першим ділом у порт. Саме тут можна купити квитки до Позітано, Амальфі, Капрі і інших напрямів. І зараз включається хвилинка історії.
Неаполь – одне з найстаріших міст Європи. Йому майже 3000 років. І головне, воно стоїть просто біля Везувію, того самого вулкана, що колись накрив Помпеї. Це місто контрастів, історія поруч із хаосом. Стіни вкриті графіті, а за поворотом велична галерія Умберто І. Вона трохи нагадує Мілан, але тут своя зовсім інша атмосфера. Люди п'ють ранкову каву просто під куполом, навколо чути музику, сміх, і хочеться розглядати кожну деталь.
Тут на підлозі мозаїкою вистелені різні знаки зодіаку. Я козиріжка, тому <laughs> стою тут. І тут можна гуляти, роздивлятися. Навіть підлога. Просто, що тут казати? Як це хтось придумав і як це хтось збудував? І от ти буквально гуляєш і думаєш, що якщо в цьому світі <laughs> можливо побудувати ось таку красу і продумати буквально кожну її деталь, то в цьому світі точно можливо все.
А далі обов'язково афогато – еспресо з кулькою морозива в легендарній Гран-кафе Гамбрінус. Це місце існує з 1860 року. І тут пили каву письменники, актори, і тепер п'є каву Настя під живу музику та у такій красі.
Як красиво! Хотіла показати меню. По-перше, тут історія, яку ми зараз з вами <laughs> вичитаємо, і я її озвучу. А по-друге, просто я вперше бачу таку кількість видів кави. Просто уявіть, це все кава.
Топ. Після кави коротка прогулянка до порту і стартуємо до Позітано. Наш найшвидший паром пливе всього близько години, і якраз ідеально вистачає часу відповісти на всі чати, подивитися на море і так просто видихнути. Види просто вау. Позітано – це місто мрії. Місто сходів, кольорових будиночків, найсмачнішої карбонари з вау-видом, апероль, сонце, море, ці яхточки, вулички, де кожен кут просто як кадр з фільму, і позаходити в ці маленькі крамнички локальні. Тут ідеально просто погуляти кілька годин, зупинитися на обід і далі стартувати вже до Амальфі. Від Позітано це зовсім поруч, буквально 15 хвилин на паромі, і ви вже у новій локації. І воно трошки більше. Тут є де прогулятись. Колись це був головний порт усього узбережжя, а зараз таке спокійне, сонячне місто, дуже душевне і, звісно, це місто лимонів. Якщо я приїду в Варшаву і ви побачите наступні проекти DUMA AI з лимонами, знаєте, ви бачили першими, власне кажучи, звідки взялися ці ідеї. Або, до речі, з помідорами також дуже класно виглядає. До речі, з помідорами. Я пам'ятаю, такі дуже яскраві в нас два проекти були, коли ми ще будинки генерували для бренду Наукрум, я тут десь додам, і для агровеликого бізнесу. І дуже класно виглядали помідори. Тут, до речі, моцарелла ще написано. Тобто, здається, от лимони в нас, наприклад, в мене асоціюються з проектом Солмар нашим, і помідори в мене асоціюються з двома іншими нашими проектами. Тому можна <laughs> сказати, що прям тут, бачите, ходиш і впізнаєш свої проектики. Сьогодні в нас з вами ще один новий experience, і він виглядає буквально ось так! Боже, тільки <laughs> ледь не виколола собі око. Так, значить, у нас це сорбет лимонний, який поданий, о, капнуло, значить, в такому величезному лимоні. Ще зверху, якщо видно, це там зріз лимону, ще лимонні листочки. І це все разом виглядає приблизно ось так. Зараз будемо пробувати. І це був неймовірний день, і вже зранку на нас чекав потяг до Риму. Я хочу одразу сказати, можливо, ви думаєте, що це занадто насичений ритм. Ну, по-перше, це мій ритм, і я так обожнюю просто багато локацій побачити, не сидіти на одному місці. А по-друге, хочу дійсно показати вам, от як навіть за вихідні ви можете побачити Не одне місто і не одну атмосферу відчути, тому що найшвидший поїзд Неаполь-Рим іде всього лиш трошки більше години. Ця дорога пролітає непомітно, і ви вже в столиці Італії. Рим – моє улюблене місто Італії, для мене він завжди дуже особливий. Звісно, зупинка number one – це Колізей. І далі чашечка ранкової кави, і цього разу, знову ж таки, це з видом на Колізей.
Хотіла сказати, що особливий кайф, коли в тебе вже в якихось містах з'являються свої місця.
І моє улюблене місце – це завжди джелатерія Венчі. Тут найсмачніше у світі фісташкове морозиво, найсмачніші у світі фісташкові шоколадки, цукерки, 100 з 10 must try, якщо будете в Італії, і вони, до речі, є не тільки в Римі. А далі прогулянка. Фонтан Треві, Римський форум, звісно, ці космічні римські вулички, кожен крок як листівка. А закріпити це все обов'язково потрібно піцею, аперолем, дуже красивий заклад на терасі готелю і повне відчуття дольче віти. І це було ідеальне перезавантаження. Я обожнюю такий тип подорожі, коли вони короткі, але дуже емоційні, і прям в тебе новий погляд на життя. І ділюся класним маршрутом, який ви також можете собі спланувати в Італії для натхнення і для відчуття оцієї дольче віта на вихідні.